Контактую – це про людей, про спільноти, що тримаються разом, про маленькі кола підтримки, у яких народжується довіра. Наша мета – підтримати людей, які пережили втрату, переїзд чи ізоляцію. Ми створюємо малі кола підтримки у закладах освіти і громадах, простори, де можна відчути опору, довіру і приналежність.
Я знайшла коло однодумців, які можуть мене підтримувати. Це дуже чудово. Тому що якщо ти не знайдеш якогось кола, якогось підтримки цієї, навіть в Краматорську це було важко. А тут я розумію, тут і зараз, що я потрібна, що мене підтримують, що це не страшно.
Наші фасилітатори проводять практики, що допомагають відновити зв'язок із собою та з іншими. В усіх наших колах практичні вправи – руханки, дихання, творчість, тілесні техніки, вправи на емоційний контакт і підтримку.
Подобається динаміка груп, коли на початку люди такі трошки скуті, насторожені, такі обережні, а потім в кінці кожного заняття вони розкриваються більше. І від заняття до заняття розкриваються все більше і більше.
І найважливіше, усе ми спершу проживаємо на собі. Ми навчаємося, тестуємо, адаптуємо і беремо тільки те, що дійсно працює. Десять фасилітаторів, освітяни та психологи. Вони стали провідниками підтримки у своїх громадах.
І як я завжди кажу на багатьох тренінгах про те, що наше життя як піаніно. Є багато білих клавіш, є і чорні, але без чорних ми точно не почуємо тієї мелодії чарівної, яка нас може підбадьорювати або заспокоювати.
П'ять осередків підтримки у Дніпрі, Кам'янському, Самарі та Олександрівці. Понад сорок зустрічей, майже триста учасників, переселенців, освітян, жінок, батьків і волонтерів. Ми зібрали свій досвід у практичному посібнику, аби кожна громада могла створити власне коло підтримки.
Ми робимо за методичкою і ми чередуємо вправи активності з якимись вправами, ті, що треба робити за столом. Ми розслабляючі методики і опять включаємо активності. Людям повинно ж бути цікаво.
Ми ростемо, навчаємося і будуємо соціальне мереживо підтримки по всій Україні. Ми постійно вдосконалюємо програми, обмінюємося досвідом і методиками.
Тільки спільнота допомагає Людині гідно вижити, тому що є гуманітарна допомога, звичайно, вона потрібна, житло і все інше. Але коли у тебе немає, ти втрачаєш соціальний капітал, зв'язки, то тобі дуже важко вижити в цьому світі. Тому ми, як громадська організація «Сила майбутнього», вже з п'ятнадцятого року дуже сильно вкладалися в створення спільнот навколо наших проєктів.
Контактую, спілкуйся і дій. Проєкт реалізується громадською організацією «Сила майбутнього» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження» та агенції «Хліб для світу» в рамках спільної ініціативи «Лабораторія стійкості».